Сесії. Регламентом це нам дозволено, розділом четвертим пункт перший. І зобов'язано протягом двох тижнів скликати друге пленарне засідання, якщо сесія оголошується перерва. Тому ми сьогодні скликали нашу сесію. Дякую всім, хто відгукнувся, хто прийшов. Кворум у нас є, так що роботу сесії ми можемо розпочинати. І на сьогоднішню сесію планується у нас одне єдине питання, яке було заплановано на двадцять сьому сесію, яке пройшло розгляд на е, комісії земельних питань комунальної власності. Це питання про затвердження проекту землеустрою та передачу земельної ділянки в постійне користування громадській організації Товариство батьків дітей-інвалідів та їх друзів «Зоря надії» по вулиці Козубського, міста Кременець.
Чуєш, мене кормять на міській раді, я не буду заробляти.
Так що прошу, Оксана Іванівна, ознайомте нас з проектом рішення.
Так. Шановні депутати, я так коротенько нагадаю, всі ви знаєте, пригадуєте, що на сімнадцятій сесії сьомого скликання за номером сімсот сорок від двадцятого вересня приймалось рішення про затвердження детального плану території та надання дозволу на розробку проекту землеустрою громадській організації Товариство батьків дітей-інвалідів та їх друзів «Зоря надії» на виготовлення проекту по вулиці Козубського. На сьогоднішній день виготовлений проект землеустрою, присвоєний кадастровий номер земельній ділянці, а тому я пропоную на сьогоднішній сесії затвердити проект землеустрою та передати земельну ділянку в постійне користування громадській організації Товариство батьків дітей-інвалідів та їх друзів «Зоря надії» по вулиці Козубського в місті Кременець.
А де тут саме та вулиця? Напроти ЗАГСу.
Ну, де ДІАС, напроти
Напроти санстанції.
Напроти Діазу десь так виходить, трошки вище.
де А тому зачитаю проект рішення. Ну, я думаю, що недоцільно констатуючу частину читати, просто Кременецька міська рада вирішила затвердити проект землеустрою та передати громадській організації Товариство батьків дітей-інвалідів та їх друзів «Зоря надії» постійне користування земельну ділянку площею нуль двадцять один га по вулиці Козубського. Контроль за виконанням рішення покласти на депутатську постійну комісію з питань будівництва, транспорту, зв'язку, комунальної власності та земельних відносин. А тому прошу голосувати, пропонуйте.
Так, всім, всім зрозуміло зміст рішення, знаєте, про що йде мова.
Може, якісь запитання?
Так, може, якісь запитання, пропозиції, зміни?
Ні, ні,
Так, голосуємо, прошу голосувати. Хто за?
Так.
Всі. Всі записали. Ви мене тут не кормите.
Хто проти? Утримались одноголосно.
Зарплата в мене не тут іде. Ну, так,
Так. Е, Лена пише протокол. Дякую.
Чекайте, можна?
Е, Зачекайте, зачекайте хвилинку, ще треба закрити сесію.
Закрити сесію. Ще закрити сесію. Число яке тут?
І
двадцять дев'яте.
так, зачекайте хвилинку, ще посидіть.
Я в секретаря ради, яка на даний момент виконує обов'язки голови, попросила е, буквально п'ять хвилин вашої уваги.
Так. Зачекайте, я не встигну.
Е, Спілка бойових дій, Іван Анатолійович мене просив сьогодні виступити з, так, з таким проханням. Е, Звернення, текст звернення ми зареєстрували в міській раді, але окремо ще хочемо озвучити. Е, Всі ви знаєте Миколу Чорного, знаєте його трагічну долю, знаєте його матір Маргариту Тарківську і все те, що довелося прож-, пере-, фактично прожити цій, і пережити цій сім'ї. Лише в дві тисячі сімнадцятому році сім'я отримала посвідчення члена сім'ї загиблого. Е, Спілка учасників бойових дій і мати зверталася до одного з депутатів з допомогою виділити кошти на встановлення пам'ятника. Депутат пообіцяв, пам-, сказав, замовляйте, пам'ятник замовили, але коштів не поступило. Навіть при умові, що якщо соцзахист виплатить тих двадцять-двадцять п'ять тисяч, то тих коштів буде недостатньо. Е, Проплачено дванадцять тисяч гривень, а ще порядку двадцяти п'яти потрібно буде долучити. Тому спілка учасників бойових дій виступає з відповідним зверненням, е, до всіх громадян міста. Е, Текст звернення буде, е, надруковано в цьому номері газети «Діалог», але окремо ще до депутатів. Я текст звернення зачитаю. Кременецькому міському голові, апарату та працівникам міської ради, депутатському корпусу звернення. Нелегкий шлях пройшла Маргарита Тарківська, щоб дізнатися факти трагічної загибелі сина Миколи Чорного, який пропав безвісти в зоні АТО ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Посвідчення члена сім'ї загиблого через бюрократію системи їй довелося відстоювати у суді аж у дві тисячі сімнадцятому році. Втрачене здоров'я та сина пані Маргариті не повернути, як і не загоїти криваву рану на її серці. Проте у наших силах виявити милосердя, жертовність, людяність, доброту та реально віддати шану патріоту, герою, сім'я якого переживає важкі часи як морально, так і матеріально. Всі ви знаєте, що пані Маргарита не працює, а чоловік перебивається тимчасовими заробітками. Громадська організація «Спілка учасників бойових дій АТО Кременецького району» просить Кременецьку міську раду, депутатський корпус долучитися до благодійної акції, ініційованої спілкою по збору коштів на оплату виготовлення та встановлення пам'ятника Миколі Чорному, нашому земляку, який загинув у зоні АТО. Кошти просимо перерахувати на банківський рахунок Маргарити Тарківської Е, В діалог цей рахунок є. Е, В зверненні в міській раді теж зареєстровано. Якщо бажаєте, я можу ще продиктувати його. Е, Хочете, записуєте. Можна передати Маргариті Тарківській особисто або е, передати Івану Білосевичу, голові спілки. Я дуже прошу, не будьте байдужі, долучіться, допоможіть, тому що фактично зі всіх е, сімей загиблих, як це не трагічно, найгірша ситуація у цієї жінки. Прошу, будьте небайдужі. І ще одне, хоче спілка подякувати вам за виділені десять тисяч на розвиток спілки. Дякую, в мене все.
Чекайте, а скільки пам'ятник коштує? Де він буде встановлений?
Е, Там на могилі пам'ятник коштує близько п'ятдесяти семи тисяч. Якщо ви хочете, е, я можу, ну вона могла скромніше.
Можна зараз дати кошти. Хто може дати?
Ні, я не буду брати. Тому, е, значить, пам'ятник замовлений в Житомирі. Я була е, присутня при тому, як підписували документи. Якщо ви не вірите, я можу попросити Маргариту Тарківську, щоб вона надала е, копію договору. Пам'ятник вже замовлений, оплатити треба шістнадцятого жовтня.
Тому що в порядку інформації, я просто хочу сказати, в порядку проінформувати депутатів про те, що міська рада вже долучилася до
Можна і зараз хто має дати гроші.
Е, десять тисяч.
спорудження пам'ятника, так, і було прийнято рішення вісімнадцятого липня минулого року, десять тисяч виділили на пам'ятник.
десять тисяч. Е, Це я прошу не як міську раду, а індивідуально до людей, як е, до фізичних осіб.
Так. Ні, ні, я просто проінформ... Так, я зрозуміла. Я проінформувала депутатів про те, що, що така інформація, так.
Якби воно ж десь там буде пам'ятник.
Ми зрозуміли, дякую.
Мені ні, це м- ви якось так, і бажано краще все-таки на рахунок.
Так, ми...
Там все написано з копійкою.
Так, депутати сесію закривають.
А,
Так. Оксана Іванівна.
Оксана Іванівна, запівай.
Так.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим.